Who's to know what happens when the world ends? At least this is an okay bar for running into you. It's an awful house, and I wanted to
Сьогодні в мене такий лайтовий сніданочок, вівсянка, одне яйце, твердий сир, багато зелені і одна помідорка. Ну, звичайно, в мене ще буде кава та якась вкусняшка. Я думаю, що мені цього вистачить до обіду. Завжди в мене такі легкі та дуже швидкі сніданки. І діти вже привикли, і чоловік любить так снідати. Я вам бажаю гарного, тихого дня, щоб все, що ви задумали, у вас сьогодні вийшло. А я зараз буду снідати та приступати до своїх справ.
wanted to get you out. I'm working on a plan right now to come through. I've waited for a lifetime for you to come down. Oh, nothing feels the same without you now. I've waited for a lifetime for you to come down. 'Cause nothing feels the same without you now. What's the point in dreaming if I lose my voice? The second I get caught by
А це в мене каланхоє пустила коріння.
I wanted you to know
Буду пересаджувати в горщик.
that I'm afraid, but we can make it go away. I hope you hear the things I say when I'm choked up next to you. I've waited for a lifetime for you to come down. Oh, nothing feels the same without you now. I've waited for a lifetime for you to come down. 'Cause nothing feels the same without you now. And all my friends are wasting Time and I'm afraid I'm wasting mine, but if
Сьогодні я вирішила пересадити каланхое. Взяла ось такий невеличкий маленький горщик. Бачите, який корінь пустив. У мене є ось такі маленькі дві лопаточки. Я брала їх в якомусь садовому магазині. Земля в мене звичайна. Я не покупала землю. Звичайно, я хочу пересадити в горщик, а потім, коли він трішечки підросте, пересаджу вже в великий горщик. Куплю гарненький якийсь та й вже пересаджу. Ось так роблю невеличку ямку. Землю я набрала прямо з города. Вона в мене постояла ніч, щоб не була холодна. І щоб йому не було скучно, посаджу рядышком другий. Теж, бачите, яке коріння.
'cause nothing feels the same without you now. And all my friends are wasting time, and I'm afraid I'm wasting mine. But if you talk to me again, it'd be worth it. All my friends are wasting time, and I'm afraid I'm wasting my whole life trying to be something I can't. I've waited for a lifetime for you to come down, 'cause nothing feels the same without you now. I've waited for a lifetime for you to come down, 'cause nothing feels the same without you now.
Я вирішила перед святами прибрати все. Достала пароочисник. В нас це Kärcher. Це техніка, яка, ну, дуже нам подобається. У нас такий є і будівельний пилосос, і мойка. Тому дуже гарна техніка, але єдиний мінус – це те, що воно все-таки дуже великогабаритне і треба його десь зберігати, мати десь якусь, може, кімнату або полич, поличку, де це все можна ставити. Цей пароочисник має декілька насадочок. Також можна мити підлогу. Бачите, такий на підлогу йде. Я ще не використовувала для миття підлоги. Я в основному використовую для миття плитки в ванній, в кухні та в коридорі. Сюди наливається водичка, закривається. Дуже простий він, включається, тут тільки включається він і все. Нагріва, нагрівається і можна користуватись. Ну, зараз я залью водичку і буду працювати. Зазвичай я не дуже часто його достаю, але так десь перед святами три рази в рік я ним користуюсь.
To know what happens when the world ends. At least this is an okay bar for running into you. It's an awful house, and I wanted to get you out. I'm working on a plan right now to come through.
Так, я залила вже водичку, включила. Бачите, воно коли буде зелене, воно подасть сигнал, що водичка нагрілась і можна користуватись. Поки що чекаємо. Це десь займає, може, хвилин три-чотири. Вода бистренько нагрівається і можна вже користуватись пароочисником.
Так, водичка вже нагрілась. Тут є таких дві позиції. Одна подача багато пару, одна така як мілка. Я ставлю на маленьку і починаю. Ставлю на маленьку і починаю, бачите, пар. І ось так вимиваю шви. Проходжу так по швах. Бачите, цим пароочисником дуже класно мити якісь раковини, кафель, плитку, але е, ящики, там, де клейка Д С П, то не можна, бо я, я в тому році помила ящики і повідклеювалась трохи Д С П. Тому майте на увазі. Бачите, як воно гарно відмило. Тут ще не відмило, а тут же, бачите, як гарно. Це так зазвичай проходжу по швам десь раз на рік. Не роблю я таку дуже велику генеральну, генеральне прибирання. Я зазвичай роблю це раз на рік.
To know what happens when the world ends. At least this is an okay bar for running into you. It's an awful house, and I wanted to get you out. I'm working on a plan right now to come through. I've waited for a lifetime.